Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Сьогодні, 9 березня, Служба безпеки України провела обшуки та вручила підозри раднику генерального директора ДП «Антонов», екс-генеральному директору ДП «Антонов» Сергію Бичкову, начальнику безпеки авіатранспортного підприємства «Антонов» Нетьосову та директору авіатранспортного підприємства ДП «Антонов» Харченку. За версією слідства, у січні-лютому 2022 року він неодноразово відмовляли Нацгвардії у спорудженні фортифікаційних споруд на території летовища у Гостомелі, що призвело до зниження обороноздатності об'єкту та, як наслідок, захоплення цього стратегічного об'єкту. Пам'ятаємо, що саме відбувалося в Гостомелі на самому початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну і в березні 2022 року Дмитро Антонов, командир екіпажу «Мрії», звинуватив керівництво ДП «Антонов» у бездіяльності. За його словами, 26 січня, майже за місяць до війни, представники НАТО через попередження Заходу про можливий напад Росії на Україну пропонували керівництву Антонова перебазувати весь його флот у Лейпциг. Однак від керівництва підприємства відповіді не було. Саме керівник льотної служби, командир Ан-225, Ан-124 Дмитро Антонов зараз з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ну от ми розуміємо, що ви ще в березні минулого року говорили про те, що щось таке незрозуміло відбувалося, так, в Гостомелі, щось таке незрозуміло відбувалося на підприємстві «Антонов». Що вам одразу здалося підозрілим, чи могли ви про це розповісти?
Так, ще в березні, це було 18 березня, мої підписники мого каналу запитали мене, так чому ж не евакували «Мрію» і інші літаки. Я відповів, такої команди не було. Для того, щоб літаки змогли перебазуватися і злетіти з нашого летовища, треба тільки одне – це наказ директора нашого авіакомпанії та генерального директора, і ми через 2-3 години були вже в повітрі. Це не було наказу.
Ну тут так, дуже важливий ще момент, ну, про це писали саме закордонні медіа, так, про те, що директор ЦРУ Білл Бернс, він відвідував Київ саме у січні 22-го року. Він більше того говорив про те, що саме з Гостомеля буде, саме у Гостомелі буде висаджуватися російський десант. Ми це і побачили, рівно це ми і побачили 24 лютого. То чи пам'ятаєте ви, що відбувалося у січні-лютому? Ну, я маю на увазі до 24 числа. Що саме відбувалося в Гостомелі? Можливо, ви знали, про що говорили на підприємстві «Антонов»?
Ну, є, чесно кажучи, от що стосовно мене, я нічого такого не перечував. Чому? <laughs> Наприклад, я там потрапив у лікарню за 2 дні до початку вторгнення, і я попросив перегнати мою машину у Гостомель. Моя машина залишилась назавжди в Гостомелі. Там у мене в офісі пів мого життя залишилось. І чесно, от я не відчував. Те, що я потім зрозумів, це вже було потім. Я зрозумів, наскільки я не бачив того, що було навколо нас. Наприклад, всі авіакомпанії почали евакуювати літаки. Наприклад, страхові компанії почали страхувати спочатку на тиждень, потім за 10 діб до вторгнення на 2 доби, за тиждень до вторгнення вже страхували тільки на добу літаки. Це ж явний признак того, що щось не те. Але я про все це дізнався трішечки пізніше. І от через рік я в моєму пазлі вже сложилось дуже багато шматочків, і я розумію, наскільки я був, ну, такий <laughs> необізнаний. Я вірив нашому керівництву, я вірив нашому підприємству.
Ну от зараз, коли оцей пазл, як ви кажете, вже склався, то яку картину ви бачите? Чи можна зараз, ну, ваше припущення, звичайно, бо буде розслідування, і це мають розслідувати саме ті органи, які цим займаються, можливо, далі буде ще й суд. Але які висновки ви зробили? От що саме відбувалося? Чому не було, ну, якби не прислухалися до порад, і навіть те, що ви кажете, так, коли всі іноземні компанії, так, вони евакуювали свої літаки, чому цього не відбувалося в Антонові?
Я гадаю, що керівництво, я не буду говорити конкретно хто, тому що ви правильно говорите, що слідство повинно з'ясувати, але я впевнений, керівництво знало про те, що буде, і вже готувалося до цього. Вони були впевнені, от саме в тому бліцкригі, саме в тому за 2, за 3 доби, на 8 березня парадом пройдемось по Хрещатику, і вони все вірили і готувались. І приготували такий, як я гадаю, невеличкий подарунок для загарбників у вигляді маленьких літачків, такої маленької мрії, такої маленької, і такого великого підприємства, як державне підприємство «Антонов».
Ну от, знаєте, коли ми говорили, ну, це про інше підприємство, так, про саме Мотор Січ, так, і про В'ячеслава Богуслаєва, то там кажуть, слухайте, ну, якщо подивитися на те, що В'ячеслав Богуслаєв взагалі йому 84 роки, так, і все, що він там казав, він ніколи не приховував того, що він є симпатиком Росії, чекає тут на Путіна і взагалі був би тільки щасливий, щоб Росія, а краще ще й Радянський Союз повернулися. Якщо говорити про керівництво ДП «Антонов», то чи щось подібне можна було побачити, чи також був отакий, знаєте, така таємниця Полішинеля, коли всі розуміли так чи інакше, яких поглядів може притримуватися керівництво підприємства?
Ну, невеличка різниця. Ми державне підприємство, а Богуслаєв – це акціонерне, наскільки я розумію. І це велика різниця. І Богуслаєв відчував себе намного незалежнішою людиною і вважав, що йому це все зійде з рук і, ну, таке. А наше керівництво це потихеньку робило і просто готувалося. Готувалося. І я би, може бути, і нічого і не знав, і не говорив, якщо б не знищили літаки. Мене вбило то, що я, як керівник льотної служби, як пілот, мене забрали половину моїх літаків. Ну, це літаки, на яких я виконував свою роботу. Це моє все життя. І в мене вкрали половину життя. Тому я був такий, ну, виступив і сказав, що тут щось не те. Це не повинно бути так.
Чи була, от я ж розумію, що давайте, що співробітників на підприємстві «Антонов», ну, не тільки ви, так? Чи у когось також були от подібні підозри щодо того, що відбувалося в лютому-березні 22-го року?
Я не знаю, виступив, може, я один, тому і був швидко звільнений з роботи, і ну, потім все було добре. Я не чув ні від кого, але потім вже в березні, квітні, травні до мене звертались багато робітників нашого підприємства з конкретними фактами, які вони бачили напередодні війни. Наприклад, там 23 лютого якісь невідомі люди бродили по летовищу Гостомель і роздивлялися, розпитували. Вони таких ніколи не бачили, хоча тут працюють. Ну і багато других фактів, які вони мені висказували. Але відкрито, ну, таке в нас життя. Люди, ну, не дуже хочуть відкрито виступати проти тих, хто дає роботу.
Пане Дмитре, ну от ви тільки що сказали так, що вас звільняли, так, з підприємства «Антонов», а потім ви сказали, все добре.
Так.
Ну, от розкажіть про це, як відбувалося це ваше звільнення і який результат в фіналі?
Ну, то, що я говорю, що 18 березня я виступив на своєму каналі в YouTube причини, чому знищені літаки. Ну, причина я сказав одна, що не було прийнято рішення, і керівництво нашої авіакомпанії спрямувалося до городу Лейпцигу в Німеччині, щоб захватити офіс нашої дочерньої компанії. Ось. І на наступний день мені повідомив мій керівник, що все зрозуміло, так що дивись, що буде. І я вже там через інтернет узнав, що мене звільнили, побачив наказ поки з моєї посади, а потім навіть не знав, що мені повністю звільнили з роботи через тиждень після 18, десь 25 березня. Ну, а 1 квітня все пішло в іншу сторону. Було впровадження, відсторонено від керівництва генерального директора, і новий керівник Гаврилов Євген відновив мені на цій посаді.
От ми маємо так сьогодні саме інформацію про те, що Служба безпеки України проводила обшуки, ну якби у колишнього директора держпідприємства «Антонов», саме Сергія Бичкова. Чи ви здивовані, чи у вас є здивування щодо того, що це відбулося аж за рік, більше ніж рік після тих подій 24 лютого, ну після тих подій лютого-березня?
Я гадаю, що, по-перше, війна триває, це перше. Друге, знайти прямі докази вини того чи іншого чоловіка – це не просто, це важко. І це дуже-дуже добре, що знайдені були оті правові відхилення від закону, які стали цією основою для їх затримання. Ну, це не може бути дуже швидко, але раз зараз справа стронулась з місця, вона повинна вирішитись і буде завершена. Якщо зараз хтось скаже, що о, все добре, все вже вирішилось, вирішиться тільки тоді, коли ми побачимо на лаві підсудних цих людей, і їм буде винесений справедливий вирок.
Тут я з вами повністю погоджуюся. А от чи можна, ну, от говорити про те, що зараз відбувається з держпідприємством «Антонов»? Чи стабілізувалася ситуація? Ви сказали про те, що половина авіапарку була втрачена, то які перспективи ви бачите?
Ну, державне підприємство існує, але це військовий стан. Ви самі бачите, це обстріли. Працювати в повному обсязі дуже-дуже важко. Головне, зараз ми зберігаємо весь наш научний потенціал. Нікого не звільняють з научних робітників, з конструкторів. І треба вже незабаром буде їх завантажити майбутніми справами. Ну, треба тільки їх, не знайти ці справи. Справи є. Це майбутній авіапром України. Це можливо, і я впевнений, що це потрібно, нова мрія і нові розробки літальних апаратів чи інших.
Ну, от, знаєте, зараз ще ми маємо, ну, таку дискусію у суспільстві, так, щодо того, а чи треба відновлювати мрію, а чи була б вона рентабельною. Якою є ваша думка, ну, зважаючи на те, що це найбільший літак у світі, і от, на жаль, саме під час цієї висадки російського десанту, десанту російських окупантів в Гостомелі, літак був знищений.
Да, в питанні відновлення другої мрії дуже багато песимізмів. Ну, моє бачення, перше, відновлювати треба, але зразу скажу, що проєкт «Мрія» – це не комерційний проєкт, по-перше. Друге, мрію повинен будувати весь світ. Не Україна одна будувати, а будувати всім світом за кошти інвесторів, які люблять авіацію, які люблять мрію, і потрібно такий фонд, реальний фонд, в який буде внесено достатньо коштів, щоб відновити. Далі, от над цим проєктом якраз наші конструктори зараз можуть і працювати. Потрібно, державне підприємство має дуже важливий компонент нової мрії. Це фюзеляж, крило, це 70% нової мрії. І державне підприємство може робити все, що стосується заліза. А от все то, що облаштування, всі системи літака, оце нам потрібно від мирових світових виробників авіапрому, Boeing, Airbus, Embraer тощо. Це система керування, гідравлічна система, система живлення, авіоніка. Це 30%, але на це потрібно різні думки від 500 мільйонів доларів до 800 мільйонів доларів. Щоб чітко сказати, скільки це, треба зробити проєкт. А тепер ще думка, яка вже комерційна в цьому проєкті. Якщо буде в нас нова мрія, вона буде обладнана новітнішими системами, новітнішою авіонікою. В нашому парку ще є Руслани. Руслани, за кілька років вже будуть потребувати модернізації глибокої. І ми зможемо використовувати нароботки, які будуть зроблені для мрії, для модернізування наших Русланів. А за що Русланів, за рахунок Русланів живе все наше підприємство. Оце комерційна сторона цього проєкту.
Так, зрозумів, пане Дмитре, і дуже добре, що ви це пояснили.
Тому я за те, що
Знаєте, що я хочу з вами, звичайно ж, поговорити як з експертом з авіації. Ми багато говоримо з самого початку широкомасштабного російського вторгнення про те, які літаки могли б надати нам наші західні партнери. Так, є велика дискусія, чому цього не відбувається, коли це може відбутися, що для цього потрібно. Так чи інакше, всі сходяться на такій думці, що, скоріш за все, це можуть бути саме літаки F-16. Ну і це просто пов'язано з тим, що цих американських літаків їх найбільше, так, їх просто, багато, так, і це не найновіша якась розробка, їй вже там достатньо років. От, і звичайно, що є поширена думка, що насправді у України немає от тієї інфраструктури для того, щоб і обслуговувати F-16, і де взагалі його розміщувати і так далі. То от ваша думка щодо F-16, як ви гадаєте, скільки часу нам потрібно для того, якщо давайте так уявімо собі, що завтра Сполучені Штати Америки скажуть, що все, дамо вам F-16, скільки то? Скільки часу нам потрібно для того, щоб все зробити для того, щоб ми могли їх використовувати?
я ніколи не був, ніколи не літав на винищувачах, але ми вже дуже-дуже довго говоримо про те, що, можливо, ми будемо мати літаки F-16 чи інші. Говоримо і останні часи дуже часто про це говоримо. Але тільки сьогодні з'явилася новина, що ми визначились з кількістю пілотів, які можуть поїхати вивчатися, і що вже два пілота проходять навчання. От Навчання десь займе від 4 до 6 місяців. Це навчання пілотів. І ви дуже-дуже гарно сказали, що потрібно матеріально-технічне забезпечення. Це аеродроми, це обслуговування, це навчання авіаційно-технічний персонал навчений. А авіаційно-технічний персонал треба вчити десь в 2 рази довше, чим пілотів. Тому це непроста річ. Краще зверніться до Світана. Він дуже-дуже обізнаний, він військовий пілот-винищувач, він дуже добре зможе прокоментувати цю ситуацію.
Так, Роман Світан буквально, якщо я не помиляюся, 2 дні тому був в нашому ефірі. Ще раз у нього перепитаємо, попросимо його прокоментувати цю тему. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову. Дмитро Антонов, керівник льотної служби держпідприємства «Антонов», командир Ан-225, Ан-124, був з нами на зв'язку. Говорили ми про те, що саме сьогодні, 9 березня, Служба безпеки України провела обшуки та вручила підозри декільком чиновникам з держпідприємства «Антонов». За версією слідства, у січні-лютому 22-го року вони неодноразово відмовляли Нацгвардії у спорудженні фортифікаційних споруд на території летовища у Гостомелі. Це призвело, ну, м'яко кажучи, до зниження обороноздатності об'єкту і, як наслідок, захоплення цього стратегічного об'єкту саме там російський десант, саме в Гостомелі, саме на цьому аеродромі висаджувався російський десант. Звичайно, що вони планували це трошечки по-іншому, без нашого спротиву, але все одно ми розуміємо, наскільки важливим був і залишається Гостомель і той аеродром, який там знаходиться. Ну і от у середині березня командир екіпажу «Мрії», от саме Дмитро Антонов, який був тільки що у нас в ефірі, він на своєму YouTube-каналі розповів, що за місяць до початку повномасштабного вторгнення РФ аеропорт у Лейпцигу був готовий прийняти авіапарк авіалінії Антонова, зокрема, і наш літак «Мрія», тобто найбільший в світі так, літак, який, на жаль, був втрачений в Гостомелі. Весь цей авіапарк залишився в Гостомелі тільки тому, що була халатність керівників. Була б команда, літак би полетів, казав Дмитро Антонов. Офіційною причиною, чому Ан-225, тобто «Мрія», залишився в аеропорті, прес-служба Антонова назвала ремонт двигуна. Проте провідний конструктор «Мрії» Анатолій Вовнянко каже, що літак міг вилетіти і без нього. Тут далі цитата. «Мрія літає на 5 двигунах. Ми колись летіли в Америку за гуманітарним вантажем, і у нас ще на початку Атлантичного океану один двигун відмовив. Летіли на 5, і це з вантажем, згадує саме Анатолій Вовнянко, провідний конструктор «Мрії». Станом на зараз ми розуміємо, що ті підозри, які були вручені, за ними має послідувати суд. Так? Ми розуміємо, що коли вже вручають підозри, то, мабуть, розслідування вже завершилося, чи, як мінімум, воно знаходиться на фінальній стадії. Розуміємо, що пройшов рік, так, більше ніж рік, зараз у нас 10 березня, висадка російського десанту в Гостомелі була ще 24 і 25 лютого, вони декілька, декілька разів намагалися це зробити. Також маю нагадати про інформацію, яку мали наші західні партнери. Пам'ятаємо, що ще з 2021 року вони попереджали і Україну, і світ про те, що Росія готується саме до такого великого вторгнення, так, що всі ті війська, які вони підігнали до кордонів з Україною, що це все не просто так. Більше того, вони мали якимось чином, ми не знаємо, яким, дуже точну інформацію щодо того, звідки буде наступ саме на Київ. І, як повідомляється, якщо зараз не помиляюся, саме Washington Post, американське видання, писало про те, що директор ЦРУ Білл Бьорнс, завітавши до Києва у січні 22-го року, зустрівшись з вищим керівництвом країни, повідомив саме про те, що Гостомель буде використовуватися окупантами як місце, як така важлива точка їхнього десанту для наступу на Київ, для захоплення Києва. Ну і нікому не треба нагадувати, що серед іншого окупанти везли з собою парадну форму. Ця парадна форма була їм потрібна для того, щоб пройтися парадом по Хрещатику. От така є інформація, вона не є таємною. І те, що ми почули тільки що від керівника льотної служби держпідприємства «Антонов» Дмитра Антонова, що керівництво, на жаль, керівництво цього держпідприємства також готувалося до параду рашистів по Хрещатику, але не сталося, як гадалося. Це дуже хороша новина. Далі у нас будуть саме новини від Анни Ільницької. Після них я повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.